Стосовно військового обліку жінок, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю. Було значним чином спрощено механізм взяття на військовий облік. Відтепер медичні заклади після здобуття такими жінками медичної або фармацевтичної спеціальності самостійно формують список таких жінок з певними військово-обліковими даними та надсилають їх звичайною або електронною поштою до районного Т Ц К для внесення даних відомостей в реєстр військовозобов'язаних. Відтепер районний Т Ц К самостійно вносить відомості в реєстр військовозобов'язаних, тобто такі жінки отримують електронний військово-обліковий документ «Резерв плюс». І що саме головне, без особистої присутності. Було скасовано обов'язок отримувати письмові тимчасові посвідчення військовозобов'язаних. В цьому немає ніякої потреби, адже електронні документи повністю замінили письмові, і тому дійсно це правило було прибране у зв'язку з цим. Також було збільшено часовий проміжок, в який жінки зобов'язані з'явитись до районних Т Ц К для визначення ступеню придатності до військової служби. Відтепер цей часовий проміжок буде складати шістдесят днів з моменту здобуття саме медичної або фармацевтичної спеціальності. Чому ці зміни з точки зору держави є позитивними? Тому що таким чином буде унеможливлене ухилення жінок від військового обліку. Тобто відомості будуть вноситись автоматично, без присутності, абсолютно стосовно всіх випускників вищих навчальних закладів, які здобули ось саме такі медичні професії.